Укрпошта до Дня захисників та захисниць випустила спеціальну поштову марку, урочисте погашення якої відбулося у Чернігові. Разом із керівником Чернігівської дирекції Оленою Дорошенко та захисниками міста. На подію, зокрема, завітав і Дмитро Брижинський, який керував обороною міста з перших днів повномасштабного наступу рашистів.
Мені дуже приємно було, що сьогодні хлопці і захисниця, це їх медичний працівник, змогли прийняти участь в такій події. Я думаю, і їм на згадку, і нашим мешканцям Чернігова на згадку, що дійсно такі хлопці і дівчата сьогодні стоять і боронять нашу Чернігівщину, наш спокій, наше мирне небо, тому що сьогодні, як ми пережили понеділок і вівторок, я думаю, що ми знову ж з болем згадали березень і ті буремні дні, неспокійні дні, криваві дні, які пережила Чернігівщина.
Художник Антон Хрупін зобразив на марці одразу 6 військ Збройних сил України. Кожна марка з блоку присвячена конкретному роду військ. Це той самий художник, із яким Укрпошта працювала над маркою «Вільні, незламні, непереможні». Спецпогашення для клієнтів відбуватиметься на главпоштамті Чернігова 2 дні – 14 та 15 жовтня. Ще в серії є тематичні конверти та листівки.
Листок, 6 марок, 120 гривень. З кожної марочки 8 гривень, з кожної марки йде на підтримку Збройних сил України. Тобто, знову ж таки, це благодійний випуск. І це перша марка нової серії Збройні сили України. Тобто, я думаю, що будуть наступні випуски.
Бойовий медик Наталія розповідає, що раніше тільки чоловіка вітала зі святом, а тепер так склалося, що й сама причетна до захисту країни.
З перших днів війни я прийшла і вступила до лав ТРО бойовим медиком. І нас відправили на ЗАС, і ми там були весь час. Знаходилися як бойовий медик, я оказувала допомогу і нашим бійцям, і дуже було багато мирного населення. Ось допомагали всім, чим могли, і медициною, і ліками, і таку поміч оказували, тому що наш народ безбашений на всю голову.
Для них було запросто під час обстрілів піти на дачу, перевірити, чи там не покрали них щось, чи ще що-небудь. Там було осколочні поранення, надавали допомогу, відвозили до обласної лікарні.
На згадку про сьогоднішній захід кожен із захисників отримав тематичну листівку з автографом та ексклюзивними побажаннями, головне з яких – наша перемога.
Слава Україні!